Привіт усім! Сьогодні нарешті про Tesori d'Oriente, відео, яке я вам давно-давно обіцяла, і таки цей час настав. Tesori d'Oriente – італійський бюджетний бренд, який спеціалізується на випуску товарів для дому і догляду за тілом, не на парфумерії. У них там різні кондиціонери для білизни, дифузори, є свічки, гелі для душа, крема і так далі. Але, крім цього всього, ще вони випускають парфуми. Я, якщо чесно, не змогла до кінця розібратися, як сам бренд позиціонує ці парфуми. Чи то для ароматизації приміщення, чи то для використання на людині. Але, як би не було, хто нам заборонить і що нам завадить носити ці парфуми на собі? Та, власне, ніхто. І я їх з задоволенням ношу. А, є трошки особливості у цієї марки, бо через, я так думаю, їх спеціалізацію, всі парфуми мають такий відтінок доглядовості. Тобто, коли ти в цьому парфумі, виникає запитання не що на тобі за парфум, а чим від тебе пахне. Від усіх цих парфумів складається враження, що це просто такий от дуже інтенсивний крем для тіла ти на себе нанесла і ним пахнеш. От така доглядова характеристика, така кремовість, доглядовість в них є. Якщо вам це подобається, то ви в правильному місці, <laughs> слід звернути увагу на цю марку. Мені подобається, тому мені зайшло. І ще така особливість, яка присутня всім парфумам, ну, принаймні тим, які я спробувала, в них дуже різкий спиртовий старт. Але це буквально хвилинка, це треба перечекати, і далі вони запудрюються всі абсолютно, така пудрова структура в них з'являється, мускусно-пудрова, кремова, можливо, і отак, як вони звучать, так вони будуть звучати протягом там годин чотирьох-шести. Вони досить стійкі, особливо на волосі і на тканині, я їх чую навіть наступного дня, деякі залишаються на волосі навіть після того, як я а, прийняла душ, помила голову. Але вони не надто шлейфові, я б сказала, навіть не шлейфові. Вони сидять близько до тіла і вони досить таки монотонні. Якогось там розвитку, зміни нот і так далі в них немає. Тобто ви його нанесли, пройшов оцей спиртовий старт, буквально дві хвилинки, і далі, от як він звучить, так він буде звучати на протязі там всього дня, всього часу, що ви його носите, отак і буде. Якщо для вас це окей, без проблем, бо я знаю, що багато хто любить, щоб парфум змінювався там і так далі, що в них починає боліти голова від монотонних парфумів. В мене ні, я ношу з задоволенням, і поїхали по самим ароматам. Найпопулярніший, найвідоміший, в принципі, я думаю, якраз з цього аромату і прийшла популярність до бренду, до його парфумів. Про нього свого часу дуже шумів YouTube і взагалі всі такі парф-блогери про нього говорили де тільки можна. Це білий мускус.
Для мене це перш за все аромат про пудру, а не про мускус. Він для мене пахне як класична отака розсипчата пудра, можливо, там герленівська, навіть як театральна пудра, оця, яку використовую для гриму. Солодкуватий, але не солодкий, пудрово-мускусний аромат з білими квітами. От те, що я про нього можу сказати. Тобто, якщо любите пудрові аромати, вам сюди. Це не така тепла пудра, як у Нарцису Родрігес, вона більш вона трохи холодніша, мабуть, таки завдяки цьому мускусу і білим квітам. Аромат дуже приємний, пудровий мускусний, досить таки для мене універсальний. Я б навіть на чоловіках, мабуть, би його бачила. Ну, але це ризиковано. Такий авангардний, скажімо так, якщо для чоловіків, але цілком. Аромат доглядового. Тобто, якщо ви там ним пахнете, ну, можуть не здогадатися абсолютно, що ви напшикалися, а що просто це, ну, якийсь там кремчик для тіла і так далі. Хороший аромат, але не мій улюблений. А мій улюблений – це Byzantium. Якщо в попередньому в нас була пудра, то тут уже жирний, жирний такий крем. І ця структура крему, от я її прям відчуваю, такий жирний парфум, але в приємному його розумінні такий вершковий. На старті це взагалі для мене лікер Бейліс. От коли воно поєднується з цим спиртом, і оця молочність, вершковість, от це, ну, Бейліс. Далі він починає так е, затухати і здобувати таку пудрово-масляну, таку кремову структуру. І це от цей десерт з вершків панакота, який полили мигдальним топінгом, присипали його какао і так е, збоку поклали паличку кориці для декорації, скажімо так, для прикраси. Тут така пудрово-кремова масляна структура молочності з трошечки шоколадом і оцією спецієвостю. Оця кориця і какао не дають йому перейти в таку вже зовсім солодку гурманіку. Крем, крем для тіла, мигдальний, дуже жирний і дуже мені подобається. Його люблю. Це мій фаворит. Наступний близький по характеру, скажімо так, до Byzantium, близький по характеру, бо це знову ж таки для мене густий жирний крем для тіла, але вже кокосовий. І це Karma. Це новинка, здається, двадцять третього року чи двадцять другого, але, здається, двадцять третього. І тут вже якийсь оцей крем для тіла, яким ви користуєтеся на тайських курортах. Тут кокос, не приторно солодкий, а дуже натуральний реалістичний кокос. Франджипані, Tiare, ваніль.
Всі оці м- тропічні квіти, поєднані з кокосом, з цією молочністю і теж кремовістю, вершковістю. Тропічний такий а, аромат відпустки. Кокос, знову ж таки, тут не, ну як, не напрягає, не знаю, як підібрати інше слово. Тобто він не настирний, він не б'є так в нос, я знаю, що багато хто не любить, а тут, власне, дає оцю молочність і кремовість. Теж дуже люблю цей аромат. І якщо ми вже пішли по тропіках, то наступним покажу вам, покажу вам Tiare delle Indie. В попередньому ароматі теж було Tiare, але заміксоване з усіма всіма квітами, кокосом і молочністю, і там було просто воно для створення такої атмосфери. Тут вже Tiare такий конкретний, скажу вам. Жовто-квіткові, білі, жовті квіти, терпкі. Тут мені, мені навіть більше він пахне франджипані, ніж Tiare. Бо тут оця терпкість, квітковість. І знову ж таки, завдяки специфіки ароматів, далі він запудрюється і додається оця мускусна складова. Досить таки монотонний, і завдяки тому, що тут не така багата, думаю, піраміда, звучить ще монотонніше. Але якщо ви любите оці такі квіти, Tiare франжипані, будь ласка, франжипані і трохи мускусу і пудри. Ще з таких моноароматів, я б не назвала їх моно, але вони так заявлені, в мене є, давайте так, орхідея. Тут вже в піраміді багато чого заявлено, тому що, ну, наскільки мені відомо, орхідеї не пахнуть, пахне тільки ванільна орхідея. А так, якщо орхідеї вказують в піраміді, то це в більшості свої фантазійні такі збірки з різних квітів. І тут теж я чую якісь Tiare. Трохи для мене, можливо, якоїсь півонії навіть є. І пудра, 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 мускус. Квіти в моїй уяві чомусь рожеві і такі якісь хрусткі вони мають бути, знаєте, з такими м'ясистими е, пелюстками. Можливо, це, знову ж таки, асоціація з пляшечкою мене викликає. І пудра. Трошечки така з гірчинкою. Наступний аромат дуже подібний по своєму типажу, скажімо так, бо це знову ж пудра і знову ж таки а, квіти. Це фіалка.
І тут та сама пудра, що була в попередньому ароматі про орхідею, але вже більш гіркіша за рахунок оцієї фіалки, більш солодка і якась для мене більш вінтажна. Він завдяки цьому більш такий, якийсь пудра вінтажна і більш доросла. Якщо це, скажімо, пудра двадцять п'ять плюс, то тут пудра там тридцять п'ять плюс. От, ну, це якісь такі мої асоціації, можливо, в мене фіалка асоціюється з більш а, жінкою старшого віку, а можливо, так воно і є. Знову ж таки, пудра квіти і пудра квіти. Для мене е, в одному ключі ці два аромати. Тут уже вам вирішувати, яку ви хочете пудру. Ну і далі залишилися такі, скажімо так, аромати, які вже дещо інакші. І давайте підемо по Таласотерапія. Цей аромат замінив мені е, свого часу парфум від Montale Sunflowers. І це аромат про морське узбережжя. Тут вам якісь водорості, трохи цитрусів, а, дерево, які, яке викинуло з моря на узбережжя, каміння, на яких застигла оця сіль від випаровування. Якщо любите таку тематику, вам сюди. Тут не якась там, це не мегамаре замудрений і там прям який треба рознюхувати і намагатися зрозуміти. Це такий прямолінійний аромат про морський бриз, але він не падає в чоловічий оцей афтершейв. То тут пахне морським бризом, не пінкою для бриття чоловічою, як часто буває з ароматами про море, а дійсно морським бризом, я хочу навіть його поновити, соллю, водорослями, з відтінком трохи так лимону є на старті, чітко відчутні. А далі сіль, сіль, сіль. Трошечки мені навіть пахне цими норі, які використовуються в кухні японській при приготуванні суші. Люблю дуже цей аромат, особливо влітку, така йодовість в ньому відчувається, абсолютно не солодкий, солоний морський аромат. Класний, за таку ціну просто супер. І, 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 якщо ми говорили про афтершейв, то Аюрведа, в якої там якась дуже класна піраміда, і він би, повинен би бути вау, але для мене пахне піною для бриття. Я про нього не можу більше нічого сказати, він просто пахне піною для бриття. Якісь будуть, ясно, що трави, лаванди і так далі, але звичайна, звичайнісінька пінка для бриття. На цьому все. І після пінки для бриття перейдемо до мила.
Forest Ritual. І тут мильне мило. Там заявлене хінокі в піраміді, і от мені здається, що це це хінокі так пахне, бо це, от ви взяли оце рідке е, мило для рук, нарвали туди моху, все це постояло так з тижні два, і у вас от вийшло такий природньо ароматизоване мохом мило. Воно то щось цікаве, і до нього рука ніби тягнеться за, через оцю моховість його і таку зеленкуватість, тут якісь листочки потовчені, щось таке. Але оця мильність його, бо хінокі, здається, і дає таку мильність, з нього ніби навіть мило роблять, але я не буду вам брехати, це звідкись в мене зараз сплила така інформація, я не перевіряла. Ну, от воно його псує, оця мильність, можливо, комусь буде цікаво, можливо, можливо, це просто настільки нетипово, що мій мозок його не сприймає, але я через цей мильний компонент носити його не хочу. І ще один, це е, сандал, сандал кашемір і ветивер, здається, називається. І тут знову ж таки є афтершейв, який мені не подобається, особливо на старті. Воно пахне таким якимось дуже чоловічим, якимось доглядовим лосьйоном, після тут уже не сама піна, а от що це таке. Але в той самий час тут є ветивер, гіркий, приємний, насправді, дерев'яшки і багато моху. Він більш в чоловічу сторону, але я його з задоволенням носила, бо в розкритті, коли сідає цей старт, в ньому з'являється горіла деревина. І от в мене чітко малюється, я, мабуть, якось дуже запам'ятала цей запах, в мене чітко малюється, коли ви кидаєте до багаття а, мокрі дрова, і вони при згоранні виділяють оцю воду і от отакий запах мокрого горілого дерева. Дуже солодкого, смолистого, тут виділяється оця смола. І от оця гірчинка мохів і е, горіле дерево, оця вологість, яка на ньому виступає, але для того, щоб бути деревним ароматом, мені в ньому не вистачає оцих аспектів різних, не вистачає глибини. Тому ношу його, але теж дуже рідко, бо він для мене якийсь, через те, що він знову ж таки, оце доглядовість і так далі, не вистачає цієї деревної насиченості, щоб назвати його вартим уваги деревним ароматом. Але при такій ціні, повторюся, завжди можна спробувати, його можна використовувати абсолютно приспокійно як ароматизатор приміщення і так далі. Отакі були мої десять ароматів Tesori d'Oriente. На фрагрантиці їх заявлено зараз тридцять чотири, а на офіційному сайті, здається, близько двадцяти, дев'ятнадцять. Я останній раз, коли дивилась, так було дев'ятнадцять. Ну, я буду, скажу вам так, ціна настільки доступна, що я буду пробувати їх далі, тому що є як вдалі, так і ні.
Основне, на що звертайте увагу, якщо вам подобається парфумерія з такою нотою і направленістю доглядовості, тілесності, мускусності, кремовості, тоді так. Якщо це не ваше, ну то можете спробувати цей Thalasso Therapy морський, бо в ньому цієї пудровості якраз немає, чи то вона так завуальована оцією соллю. Інші ж аромати всі про пудру, всі про догляд і всі про крем для тіла. Пишіть, пишіть, чи ви пробували Tesori d'Oriente, чи є у вас якісь улюблені аромати, можливо, якісь з них мені треба спробувати в першу чергу, хоча я планую спробувати всі. Деякі буде важко знайти, бо їх уже не випускають, але з рук завжди можна. І побачимось!